Доброго ранку. В наш регіон прийшла зима. Мінус сім. Іде сніжок. Річка замерзла. Рибалок немає. Сьогодні моя прогулянка в лісі. Дерева одягли зимню шубу. Чи то тепло в лісі. Сьогодні я йду перший. Слідів немає. Десь пробивається сонечко. Бачите, яка красота. Десь дятлик стука. Чому люди не хочуть у вихідний день прийти, порадуватися? А ну подивіться, може хтось замітить, рядом дерево зарослося і всередині є містина. А я пробираюся через таку красоту. Десь птички співають. Сніжок не тронутий. Хто живе, а ось грибочок. А он який красавець. Почав виходити з лісу і появилося сонечко.